Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і ми продовжуємо з вами розкладати на множники. Сьогодні ми познайомимося із методом групування. Взагалі метод сам по собі не є складним, але досить часто ви робите там помилки, тому що плутаєтесь, де у вас має стояти помножити, де має бути додати. Давайте розберемося ось на цих прикладах. Подивіться уважненько. Перше, що ви звернули увагу, що у вас чотири елементи. Якщо у вас чотири елементи, значить ви вже думаєте, чи можете ви щось винести за дужки чи ні. Дивимось уважно. Одне щось спільне, що є в кожному елементі, у нас такого немає. Е, чи буде це якась формула? Коли у вас чотири елементи, в принципі, ну, єдиний випадок це у нас коли будуть куби. Да? Тут у нас немає кубів, тому ми будемо думати, як же нам групувати. Групувати – це об'єднувати. Об'єднуємо якісь два елементи і ще якісь два елементи так, щоб потім із кожної дужки щось винести за дужки. Ось я зараз об'єднаю перший та другий елемент, а також третій та четвертий елемент. Зверніть увагу, що між дужками стоїть плюс. Так? Тут не буде помножити, тут буде плюс або відняти, в залежності від того, що ви будете виносити за дужки. Так? Тепер подивимося ось сюди. Ми тут можемо винести за дужки що? А, тому що в нас і тут є А, і тут є А. Виношу А, в дужках буде Б плюс С. Далі плюс. Що з цієї дужки ми можемо винести за дужки? Звичайно, х. Тепер х за дужками, а в дужках b плюс С. І ось тепер ви звертаєте увагу, що у вас є дві схожі дужки, один в один, абсолютно однакові, не просто схожі. Це дві однакові дужки, ось вони. І тепер ви ось це b плюс c разом з цією дужкою виносите за дужки, за спільні, тобто буде b плюс c, ось так я разом винесла. Що в мене ось тут залишається? Залишається А. Далі, що в мене ось тут залишається? Плюс х. І ось тепер ми розклали на множники методом групування. Зверніть увагу, що ось тут уже між дужками стоїть помножити. І це уже у вас два множники. Давайте те саме зробимо ще на одному прикладі. І, ну, можна об'єднувати, наприклад, можна брати ось цей елемент і цей, цей елемент і цей, а можна взяти так само перший і другий, і можна взяти третій і четвертий. Ось тут я виношу за дужки що? Звичайно, це буде двійка за дужки і ще буквочка М пішла за дужки. Що залишається в нас? десять я ділю на два – це п'ять, так? Ну і n у нас ще залишилось. Тут ми винесли все, тому буде мінус одиничка.
Дивимося ось сюди, тут можна винести за дужки n, правда? Тому я пишу плюс n, воно пішло за дужки, і в дужці буде п'ять ен мінус один. Знову ми побачили однакову дужечку, так? І цю однакову дужечку ми виносимо за нашу спільну дужку. Тобто у нас буде п'ять ен відняти один за дужками, а в дужках залишається, дивіться, ось тут залишається два ем плюс, а ось тут залишається n. Тобто два ем плюс n. Все ми розклали на множники. Далі нас просять знайти, ось ще одне таке завдання, яке ми можемо бачити, просять знайти значення цього виразу, якщо х дорівнює нуль цілих дві десятих. Ви можете зразу підставляти і можете зразу рахувати. Ніхто вам цього не боронить. Але якщо б тут було, наприклад, не нуль цілих дві десятих, а якісь там сто цілих і сто дев'яносто дев'ять тисячних, тоді б ви вже задумались, чи варто його так зразу підставляти, чи треба щось ще зробити. Тому я раджу все-таки розкласти на множники. Яким чином ми будемо робити? Дивіться, я би взяла перші два елементи, так? п'ять ікс в третьому мінус х у квадраті, і ще б я взяла ось ці два елементи, дивіться, мінус п'ять ікс плюс один. Я навмисно переписала, тому що, щоб я коли ось так не поставила дужки, не зробила помилку, тому що цей мінус стосується тільки п'ять ікс. Добре, що я роблю далі? Далі я ось тут винесу за дужки х в квадраті. Понесли х в квадраті за дужки. Що в нас залишається? Залишається п'ятірочка, залишається одненький х і мінус один. Тобто буде п'ять ікс мінус один. Е, тепер подивіться сюди. Е, тут у нас мінус п'ять ікс плюс один. А мені треба, щоб було п'ять ікс мінус один. Тому мені треба що винести? Треба винести мінус, для того, щоб перед п'ятіркою тут був плюсик, перед одиничкою був мінус. Тому я виношу мінус за дужки, і в дужках буде п'ять ікс мінус один. Коли винесли мінус, це ми кожен елемент поділили на мінус один, тобто змінили знаки на протилежні. І ось тепер п'ять ікс мінус один пішло за спільну дужку. п'ять ікс мінус один вийшло за дужку, і в дужці залишилось х квадрат мінус одиничка. Тобто ось тут у нас х квадрат залишився, а тут у нас залишилась мінус одиничка. Що нам треба зробити далі? Ну а далі, звичайно, треба підставити замість х те, що просять. Будемо підставляти п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, відняти одиничку, і тут у нас нуль цілих дві десятих в квадраті відняти один. І от коли я вже писала, я розумію, що п'ять помножити на нуль цілих дві десятих – це одиничка. І одиничка відняти одиничку – це нулик. І згадуємо, що коли я нуль множу на будь-яке число, в результаті я отримаю що? Звичайно, я отримую нуль. Тому в результаті буде нуль. І без суперскладних обчислень, якщо ви зрозумієте, як розкладати на множники саме методом групування, це досить доречно і досить класно, якщо ви будете це вміти.